Доброго ранку, мої любі дітки та шановні дорослі! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. І сьогодні у нас буде заняття з мовленнєвого розвитку. Дітки, ви вже знайомі із творчістю українського письменника і педагога Василя Сухомлинського. Ми читали декілька його оповідань. А сьогодні прочитаємо і перекажемо казку Василя Сухомлинського, яка називається «Як зайчик та білочка один одного не впізнали». А ще я вас навчу складати речення за схемами. Тож бажаю вам повчального перегляду. Казка Василя Сухомлинського «Як заєць та білка один одного не впізнали». Якось влітку познайомились білка та заєць. Стали вони друзями. Білка була руденька, а зайчик сірий. Вони приходили на галявину та пригощали один одного. Білочка приносила шишки, горіхи, гриби, а у зайця була морква і капуста. Щодня вони весело гралися. Але прийшла зима. Випав білий пухнастий сніг. Холодно стало в лісі. Білка заховалась в дупло, а зайчик заліз під гілку ялинки. Якось білка вилізла з дупла. Вона побачила зайчика, але не впізнала його. Зайчик був уже не сірий, а білий. Напевно, це хтось інший, думає білка. Зайчик теж побачив білку і теж не впізнав її, адже він був знайомий із рудою білкою, а ця білка була сіра. І тільки тоді, коли настало літо, друзі впізнали один одного. Заєць знову став сірий, а білка руденькою. Дітки, пригадайте, а як називається ця казка? Так, як заєць та білка один одного не впізнали. Хто познайомився влітку? Правильно, влітку познайомились білка та заєць. А якого кольору була білка?
Правильно, білка була руденька. А якого кольору був заєць? Так, заєць був сірий. А чим пригощала білка зайця? Правильно, вона пригощала його шишками, горішками, грибами. А чим пригощав заєць? Правильно, заєць пригощав морквою та капустою. А куди заховався зайчик, коли стало холодно? Так, він заховався за ялинкою. А куди заховалась білочка? Правильно, білка заховалась у дупло. А яка стала білка взимку? Так, взимку вона стала сірою. А зайчик якого кольору став? Правильно, білий. Молодці! Дітки, а зараз я вам пропоную переказати казку "Як заєць та білка один одного не впізнали" за допомогою картинок, підказок. Я вже вчила вас такому переказу, тож бажаю вам успіхів! Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру "Закінчи речення". А допоможуть вам в цьому знову ж таки картинки, підказки. Всі речення будуть про диких тварин. Перше речення складу я, допоможу вам. А всі наступні намагайтеся складати самостійно. І кожного разу повторюйте складене речення. Бажаю вам успіхів! А ось і наші речення. Розгляньте ряд картинок вгорі. Я буду починати речення, а ви маєте подумати, як його закінчити. Давайте спробуємо. Влітку зайчик сірий, а взимку? Який зайчик взимку? Пригадайте, якого кольору? Так, білий, молодці. Тепер повторіть це речення. Ну, а тепер складемо речення про білочку. Влітку білочка руденька, а взимку?
Так, взимку вона стає сірою, сіренька. Влітку білочка руденька, а взимку сіренька. А ось нові речення. Слухайте уважно. Влітку ведмідь їсть ягоди, гриби, мед, м'ясо, а взимку? Що робить ведмідь взимку? Так, взимку він спить, впадає в сплячку. Молодці. Наступне речення. Влітку їжачиха народжує їжачат, а взимку? Що робить взимку їжачиха? Теж впадає в сплячку. Молодці. Працюємо далі. У лисиці хвіст довгий, а у зайця який? Короткий, правильно. Наступне речення. Влітку білка робить запаси. Це горіхи, гриби, шишки, а взимку? А взимку вона з'їдає свої запаси. Правильно. Продовжуємо далі. Вовк мешкає в лігві, а заєць? Дітки, повторіть і закінчіть це речення. Так, вовк мешкає в лігві, а заєць під кущиком. Наступне речення. Взимку їжачок спить, а білка? Так само повторіть і закінчіть речення. А білка не спить. Ось така цікава казочка Василя Сухомлинського. Дітки, а про кого була ця казка? Так, про зайчика та білочку. А скажіть, чому ж зайчик та білочка взимку один одного не впізнали?
Правильно, тому що взимку вони змінюють колір своєї шубки. А що ви сьогодні вчилися робити? Правильно, ви вчилися складати речення за схемами. Можна вдома повторити ще раз цю вправу. Склади речення. А я хочу сказати вам до побачення, до наступної зустрічі!